Е, народився, виріс.
двадцятидвохрічний тернополянин Іван Циба хворіє на прогресивну форму розсіяного склерозу.
Взагалі я народився, е, але у віці шести років я був е, всиновлений.
Захворювання вражає центральну нервову систему, внаслідок чого людина може почати менше рухатися, а згодом взагалі перестати вести активний спосіб життя.
Е, і
Наразі хлопець проживає у Франції, де вчиться і працює, та забезпечити собі дороговартісне лікування Івану не під силу. Хлопець звернувся у нашу редакцію з проханням допомогти у зборі коштів на лікування. З ним ми змогли поспілкуватися по відеозв'язку.
Мій діагноз, я про нього дізнався, а, це було минулого року десь приблизно в жовтні. Е, ну, я взагалі періодично здаю тести, е, тому що в мене деякі, деякі хвороби з печінкою, це гепатит Б.
Івану встановили діагноз хронічний розсіяний склероз. Аби підтримувати здоров'я, хлопцю призначили ін'єкції. Ліки покривало медичне страхування країни, та стан хлопця погіршився у січні цього року.
Е, я перевірився, і мені сказали, що е, мій розсіяний склероз перейшов з хронічного у прогресуючий.
Через те, що у хлопця гепатит Б, звичайний медикамент йому не підходить. Лікарі порадили Івану модифікаційний, проте вартість цього лікарського засобу медичне страхування не покриває, а придбати його самостійно хлопцю не під силу.
Мій лікар має замовляти у фармацевтичній компанії ліки спеціально для мене. І саме тому їх, їх страховка покриває тільки на п'ятнадцять відсотків. Якщо нічого не робити, то людина помирає. В неї залишаються е, без ін'єкцій, в неї залишаються буквально місяці.
Наразі на лікування в місяць Івану потрібно вісімсот євро. У Франції є державна програма А Л Д, яка покриває всі витрати хвороб зі смертельним ризиком. Але оформлення документів займає довгий час, а дороговартісні ін'єкції потрібні терміново.
А Л Ді, він дає всі термін, тобто від соцстрахування, що коли е, ти доказуєш е, свій діагноз розсіяного склерозу або будь-якої е,
Тож хлопець звертається до небайдужих допомогти у зборі коштів. Реквізити ви можете знайти на нашому сайті у рубриці «Допомога».